Ну, розкажи щось про фільм.
Я Влад Робський, ми знімаємо фільм «Народжені, щоб жити». Це двохсерійний фільм, чотири новели про хлопців, які ветеранів війни, які ще з чотирнадцятого року пережили кожен в свій спосіб випробовування, у когось втрата кінцівки, у когось Пе Те Ес Ер, у когось ураження, обмеження функцій біологічних і полон. Ці всі чотири новели ми розказуємо через цих самих хлопців, через їхніх близьких, рідних, для того, щоб в майбутньому суспільство, навч-, цивільне суспільство навчилося жити з ветеранами, а ветерани навчилися жити у мирному суспільстві.
Як тобі Тернопіль? Як зйомки в Тернополі?
Тернопіль файний, погода трошки, трошки не по замовленню, але сьогодні виправилася, дякую, бо очікували дощ, але зараз є можливість зняти трошечки на вулиці, на натурі. З цього приводу я радію. Тернопіль я люблю, не був тут років дванадцять десь, і сподіваюся, що повернемось з новими проектами, теж будемо знімати і співпрацювати.
Перший день зйомки в Тернополі. Тобі все вдалося?
Трошки підпортив нам плани дощ і буря через те, що через це ми маємо швидко з допомогою, підтримкою наших колег з кіноінституту Тернопільського, о, кінокомісії Тернопільської, ми скористалися можливістю зйомки в місцевій бібліотеці. Також планували план Б на зйомки на сьогоднішній день, для, якщо буде негода.
І коли чекати фільм?
Фільм ми стараємося, і я дуже постараюсь, щоб він вийшов, вийшов ближче до жовтня місяця цього дві тисячі двадцять четвертого року.
Він буде фестивальний?
Ні, цей фільм більш робиться для телебачення, але якщо буде нагода створити окремий фільм, який можна, може вийти в прокат або е, показати на фестивалі, звичайно, ми це зробимо. Дякую, трудимося.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?